Тридцять років ми будували свою Україну, розвивали, навчали, кохали, вільну та незалежну, рідну і неповторну. Але ворог пішов війною. Кожному з нас, юним та дорослим, чоловікам та жінкам, військовим та волонтерам, настав час її захищати. В будь-якій точці країни, на заході чи на сході, на суші чи на морі. Єднатися заради спільної перемоги. Ес Бе У. Захищаємо країну разом.